Покажу вам дві лазерних рулетки. Одна моя стара, яка вже в мене багато років, і одна ось така від компанії Wosai. Досить такий крутий бренд в Китаї, сорок метрів дальність. Ну і ця моя також сорок метрів, така теж старесенька рулетка, но дуже точна. Давайте подивимося по цій, що у нас там є. Так, ось так вона була запакована. Тут нам навіть дали батареючки китайські. Що там пише? Хуйтай? Ну, може, хуйтай. Е, так, що в нас ще по комплекті? По комплекті у нас шнурок і, в принципі, інструкція, як користуватися. Ну, це ми і так знаємо. Давайте подивимося. Ну, така, я вам скажу, навіть непогана на дотик. Вставляємо цей хуйтай і подивимося, як вона буде працювати. Так, ну що там? А ну? Прикольна така. А ну, давайте вімкнемо мою. Ну, тут екран, я вам скажу, набагато яскравіший, ніж в моїй. Хоча по розміру дивіться. Ну, можливо, ця чуть-чуть більша. По функціоналу, в принципі, те ж саме, що і в стандартних рулеточках. Є тут можна плюсувати, мінусувати. Лазер зверху, лазер знизу. І ось тут, я так зрозумів, що це, напевно, пам'ять. Пробуємо, ставимо їх в кубку і починаємо міряти. Що там наміряло? нуль тридцять п'ять, нуль тридцять п'ять і два. Бачите, в мене показує тільки нуль тридцять п'ять, а тут більш детальніше в цій рулеточці. Ну, давайте трохи далі. Що у нас там? <laughs> нуль сорок один, нуль сорок один і дев'ять. Ну, в принципі, точно міряє, друзі. Така досить непогана рулеточка по товщині, майже така, та як моя. Тут ще в нас є ось водяний рівень. Ну, в мене також є оці водяні рівні, ніхто ними ніколи не користується. Рулеточка хороша, питань і зауважень до неї ніяких немає. Ну і коштує вона десь орієнтовно тисячу гривень по акції, якщо ще є ось ця акція, коли ти дивишся це відео. Так що тако, друзі, так як я своїй рулеточці не зраджую, і ця також досить хороша, тому е, її отримують спонсори мого YouTube каналу. Розіграш відбудеться на YouTube каналі серед спонсорів, тобто розіграш будуть бачити тільки спонсори YouTube каналу. Так що все, друзі, хто там ще не встиг стати спонсором, будь ласка, ставай спонсором і отримаєш ось таку собі рулеточку абсолютно на халяву. Як стати спонсором? Заходите на мій YouTube канал, натискаєте ось тут «Спонсорувати». І далі вибираєте, скільки ви бажаєте потратити на спонсорство. п'ятдесят гривень, триста гривень, сімсот п'ятдесят гривень або півтора тисячі гривень. Натискаєте «Спонсорувати» і все, і далі просто підписатися.